Міська влада працює на випередження. Доки в уряді не визначились із чіткими механізмами надання допомоги учасникам АТО, їх сім'ям та членам сімей загиблих під час участі в антитерористичній операції, у місті Хмельницькому депутати затверджуватимуть відповідний порядок.
Ми не чекаємо, поки там на рівні держави це буде врегульовано. Тобто ми поки приймаємо, що ми можемо тут на місцях допоможемо. Як пам'ятаєте, в свій час у нас було рішення по субсидіях, да, 5%. У нас програма діяла ця 3 роки, потім держава скопіювала, зробила наш варіант. Тобто ми так само тут, ми робимо поки наш варіант, щоб допомогти нашим людям. Я ж не знаю, коли там на центральному рівні вони розчухаються. Тобто буде потім на центральному рівні, значить, приведемо відповідність.
Сумою одноразової допомоги визначили, чи вона буде диференційована в залежності від потреб?
Да. От зараз, ви знаєте, родині як Петраківського, який на лікування треба вести. Тобто ми залежно от від потреби, там, від необхідності лікування будемо дивитися. Там, я пам'ятаю, по-моєму, чи 50, чи 100 тисяч виноситься цій родині сьогодні, щоб разово допомогти. А далі там ще має бути їм ще державна допомога. Я думаю, що там якийсь тиждень-два, та й на рівні Кабміну буде якісь рішення.
За результатами засідання депутатських комісій сформували ряд доповнень до порядку надання одноразової допомоги та звільнення від комунальних послуг.
Комісія з питань охорони здоров'я доповнити назву проекту рішенням словами «та порядку звільнення від плати за харчування у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах дітей, батьки яких загинули під час участі в антитерористичній операції, дітей, батьки яких є учасниками, які переміщені тимчасово окуповані території та районів проведення антитерористичної операції. Так, тобто ми ще сюди додаємо той порядок харчування дітей, так, щоб теж його якимось чином. Так, і по харчуванню ми будемо відшкодовувати то, так?
Розбіжності в окремих депутатів виникли під час розгляду кандидатур на присвоєння звання «Почесний громадянин Хмельницького». Нагадаємо, цьогоріч відповідна комісія подала Григорія Атаманюка, ветерана Великої вітчизняної війни і праці, єдиного в місті та області кавалера чотирьох медалей за відвагу, та успішну спортсменку, першу в світі чемпіонку Олімпійських ігор з вільної боротьби серед жінок, орденоносну Ірину Мерлені. Депутати двох комісій підтримали кандидатів, трьох вирішили винести на сесію.
Мерлені виніс Вєшко, да, що чемпіонка та призерка 28-х Олімпійських ігор в Афінах, перша в світі чемпіонка Олімпійських ігор з вільної боротьби серед жінок. Хмельничанка перша в світі чемпіонка світу Олімпійських ігор. Було 28.04.10 року.
Після того, як міський голова зачитав усі заслуги та регалії обраних, представники депутатських комісій зняли свої зауваження.
Відповідають кандидати положення. В основному пенсіонери і безробітні. Нема заперечень.
Узгодили члени колегії усі за і проти щодо проектів рішень, які запропонувало управління торгівлі, а саме про маркування товарів російського походження та про рекомендації щодо здійснення торгівлі предметами ритуальної належності.
Громадянин міста Хмельницького. Так, тут
Щодо останнього, то вирішили взагалі заборонити їх виставляти за межі торгівельних залів. На колегію завітали люди, які не можуть порозумітися із забудовником житлового комплексу «Гранд Палас».
Первую, вторую страницу. Є?
Власник грандіозної багатоповерхівки у центрі міста ось уже 8 років не відселяє мешканців приватних будинків.
8 лютого 82 в місті Кам'янець-Подільськ. Маркування товарів російського походження. Так, ті комісії надати рекомендації суб'єктам на
Міський голова нам озвучив інформацію, якою принаймні він володіє.
Я просив, щоб люди прийшли, що от там на прийомі, якщо ви пам'ятаєте, там дві жінки піднімали питання, то вроді по цих людях вже вирішено. Зараз треба уточнити.
За словами людей, ситуація за 2 тижні на краще не змінилась.
Мы хотим, чтобы скасували аренду земли. Вот когда аренду, да, когда аренду земли этого участка скасуют, и я думаю, что есть такая возможность, и Сергей Иванович нас поддержит, тогда мы просто свои участки приватизируем, и тогда с нами уже будет другой разговор. То есть мы уже будем как бы при своей властности, и уже нас не будут вот так вот потукать и управлять нами, и говорить то, что мы должны делать, а не то, что вот мы хотим, или то, что мы имеем право, в принципе. В Конституции нам дано право даже, что мы имеем на приватизацию и на обслуживание своих домов и тому подобное. А нам ее, как говорится, 8 лет назад вот приостановили все, всю нашу жизнь приостановили. И никаких вот пока результатов нет. Но надеемся. Надеемся, что на этой сессии что-то завтра будет сессия. И, может быть, нам помогут справиться.